Звернув увагу на притолоку. Притолока – це дуже важливий аспект в підборі гаражних воріт, тому що від неї, як правило, визначається механізм балансування, який буде.
Угу.
Тобто теоретично тут я міг би застосувати пружини розтягу. Але пружини розтягу я тут застосувати не можу через те, що ширина гаражного проєму досить велика. Тут ширина більше 3,5 метрів, тому пружини розтягу тут не підходять.
Угу.
Буде застосовуватися тут торсіонно-пружинний механізм. І як я собі вже попередньо думав, що це буде стандартний тип монтажу. Тобто я трохи понижу проїзд, тому що авто у мене невелике, воно сюди запросто заїжджає і ніякого такого високого транспорту, в принципі, у мене немає.
Угу. А якщо буде плануватися кросовер, чи він не планується?
Навіть якщо буде плануватись кросовер цієї висоти, якщо я опущу, її все рівно вистачить.
Угу.
Тобто сюди, ну, бус спринтер, допустимо, він сюди вже не заїде. По висоті.
Але ти його і не плануєш.
Я його і не планую, і не знаю, якось не до душі мені спринтер.
Ясно, добре.